Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу. Сьогодні компанія СОФІЇВКА МОНТАЖ у Києві відкрила вакансію слюсар-монтажник систем водопостачання. Заробітна платня від 28 тисяч гривень. Житло надаємо безкоштовно. Тому, якщо ви з другого міста іногородній, не чекаємо, поки ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо у Київ. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, на все добре, удачі!